Трапи торгової марки TILLO, виробництво Туреччина. В лінійці представлені трапи лінійні душові від 40 до 100 см з сухим затвором. Лінійні трапи є двох видів. Перший тип з декоративною вставкою, зроблений з нержавіючої сталі. Другий з латком з нержавіючої сталі, в які можна монтувати керамічну плитку. Сучасне рішення для сміливих ідей та дизайнів. Всі трапи укомплектовані пластиковим поворотним сифоном. Сифон має гідрозатвор, який захищає від попадання в приміщення неприємних запахів від каналізаційних труб. Трапи TILLO використовуються для водовідведення з душових, басейнів та для інших приміщень. Корпуси з порогом виготовлені з міцного пластику, стійкого до агресивних середовищ. Конструкція трапу розбірна, що при необхідності дає можливість без зайвих труднощів почистити виріб. Ніжки регулюються по висоті. Також в асортименті присутні трапи з сухим затвором та фланцем, які мають горизонтальний вихід. Решітка з нержавіючої сталі 100 на 100 мм та 150 на 150.